Штукатурка вже, дивіться. Вже такий більш-менш, та не більш-менш, це вже все, тут вже фініш. Це вже фініш по стовбах. Все проштукатурено. Зачистили. Пам'ятаєте, я тут показую, що тут було щось не зачищено. Зачистили. Там вже дійшли до кінця, поставили назад колпачки парапети, які тут і стояли. Ну, все акуратненько. Заборчик тепер дивиться. Там десь я тоді всунув своїх два пальця, Льоша поправляв. Вже нічого не видно. Вже взагалі красота, красотіще. І фасад будинку. Підшивка вже зроблена. Тут ще тільки натягнуто, але ще робиться каркасик і буде туди теж ставитись така от безшовна подшивка. В Харкові в нас на Клочківській 119А ми можемо зробити вам ці всі роботи під ключ, з матеріалом, без головної болі, зекономимо ваші гроші.